На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточки, хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби зросли низенько, чи то ж ви доспіли?
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина.
Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, що зосталася пташина маленька.
Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізній бо час, сором хилитися, долі коритися. Час твій прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Мій давній друже, мушу я розстатися з тобою. Жаль мені, звикла я з тобою ділитися журбою, сповідувать думки веселі та сумні.
І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений нещасний краю. Як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, жалю гине.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули. Раз я завела жалі та голосіння. То ж була буря весняна, а не сльота осіння.
Скажи мені, любий, куди мої сльози поділись? Чи, може, вони всі у літні дощі розточились? Чи, може, вони розійшлися в осіннім тумані і висять тепер надо мною, мов хмари, важкі, нерухманні?
Все, все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіте. Все, все покинуть, з тобою загинуть, то було б щастя, мій згублений світе. Стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає, взять тебе в бою, чи вмерти з тобою, з нами хай щастя і горе вмирає.
Ні, я жива, я буду вічно жити, я маю в серці те, що не вмирає.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.